Святкування Дня перемоги продовжились урочистостями в обласному драмтеатрі, де ветерани мали змогу насолодитись концертом, згадати пісні, з якими йшли у бій, та почастуватись, як колись у молодості, фронтовою стограмівкою оковитою.
Святкування в обласному драмтеатрі почались з урочистого внесення українського прапору, який є символом незалежної держави. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк також привітав учасників бойових дій. Після святкового концерту для ветеранів були приготовлені особливі частування. дев'яте травня має особливе значення для кожного, хто приймав участь у бойових діях. Полковник Юнкін Олександр Андрійович пройшов бойовий шлях від Чернігова до Берліна і пишається, що захищав вітчизну.
Для меня это и для моих родных это самый большой праздник.
Любов Михайлівна на фронті працювала медсестрою. Багато поранених були врятовані її руками. Незважаючи на страшні бойові дії, всі надіялись на завершення війни і щасливе повернення додому, каже учасниця війни.
Помогали раненым, отдавали кровь свою, шли навстречу, ждали скорее, чтобы конец был войны, чтобы мы оказались тоже все дома.
День перемоги є також знаковим для людей, у яких Велика Вітчизняна забрала рідних. Кожен з ветеранів є прикладом мужності і незламності, і побажати їм хочеться тільки найкращого, переконаний Станіслав, який прийшов привітати учасників бойових дій.
Всього самого кращого, щоб активного довголіття і щоб в них все в житті було дуже добре.
Франківська молодь також не забуває про людей, які подарували їм вільну країну. Щоб привітати наших ветеранів, прийшли навіть наймолодші з мешканців.
Щастя, здоров'я і всього найкращого.
шістдесят восьма річниця з Дня перемоги є знаковою практично для кожного. Велику честь та шану треба віддати тим, хто боровся за нашу державу, віддав своє життя. Ветерани Великої Вітчизняної є прикладом того, що, незважаючи на велику армію ворога, поранення і важкі бойові дії, вони змогли вистояти і перемогти.